Мій Харків, рідне місто осяйне, нехай тебе негода омине. Не раз твої герої захищали тебе від чужоземної навали, і йшли до тебе зранені сини вогненними дорогами війни. З руїн та згарищ підіймали місто, щоб сяяло до віку променисто. І все, чим ти пишаєшся по праву, чим ти дивуєш весь безмежний світ, то їх важким трудом здобута слава, то їх безсонних дум натхненний зліт. Крізь барви, стилі, долі та віки течуть твої проспекти гомінкі. Веселкою святкових водограїв гостей вокзальна площа зустрічає. Серед снігів і під весняним сонцем стоїть скарбів духовних охоронцем. Очам і серцю вічна окраса, всесвітньо знаний монумент Тараса. Очолює всі харківські дива, в нові світи дорогу відкрива. Є мрій крилатих втіленим зразком, гармонії улюбленець Держпром. Трима в обіймах велич нездоланну і світлий простір вільного майдану.
Підносять щирі звернення до Бога стрункий собор, сувора синагога, і в дружній хор вплітає ніжне слово склепіння католицького костьолу. Дзвоник лунає, і знову на вулицях юнь, вибух енергії, всміхнені очі красунь, розум допитливий їх до науки привів, в них запорука сміливих нових відкриттів. Спливають віки, все нові харків'ян покоління приносять до тебе наснагу свою і уміння, і генієм спільним будують величну фортецю незламного духу, святої любові й краси. Вітчизно, кохана, мій красеню, Харкове милий, усі перешкоди здолати нам вистачить сили. Для злету стрімкого ми маємо могутні крила, здобудемо щастя на довгі прийдешні часи.